Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів у вигляді ліхтаря від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме моделі 1101 Шерхан і модель 1108 Titan Pro. Розпочнемо наше знайомство з пристрою 1101 Шерхан. В комплект поставки пристрою входить шнур, адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, чохол з синтетичної тканини для можливості носіння пристрою на поясі, а також сам девайс. На корпусі нашого пристрою знаходяться три клавіші управління. Це слайдер клавіша, що перемикає режими ліхтарик, шокер. Нижня клавіша – це клавіша розряду нашого шокеру. А також на зворотній частині біля гнізда для підзарядки знаходиться перемикач запобіжник. Він має два режими on-off. В режимі off ми можемо користуватися тільки ліхтарем, а в режимі on можемо користуватися як ліхтарем, так і шокером. Ще скажу пару слів про те, що даний пристрій виконано з пресованого алюмінію. Дуже надійна конструкція, не боїться незначних ударів, не боїться пилу і допускається волога, допускається потрапляння вологи, але рекомендується не впускати пристрій у воду. Легенький дощик він переживав, особисто в мене. Значить, для того, щоб скористуватись ліхтариком, перемикаємо слайдер в середнє положення. Ліхтарик має три режими свічіння: 100%, 50%, а також режим стробоскопу. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо наш слайдер в крайнє переднє положення, натискаємо клавішу «Спуск». Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Ось ми познайомилися вже з нашим пристроєм 1101 Шерхан. Далі перейдемо до знайомства з пристроєм 1108 Titan Pro. Даний пристрій є професійним інструментом у людей, котрі пов'язані з професією охоронця. Дана модель дуже потужна. Про технічні характеристики я вам розкажу трошки пізніше. Зараз розпочнемо з того, що в комплект поставки пристрою входить зарядний шнурок, котрий дозволяє нам підзаряджати наш пристрій від мережі 220 вольт. І входить сам девайс.
На корпусі наш пристрій має петлю для носіння даного пристрою на поясі. Корпус виконано, як і в першому випадку, з пресованого алюмінію, досить надійна і могутня конструкція. Даний пристрій має три клавіші управління. Це клавіша слайдерна, котра відповідає, перемикає режими між ліхтариком і шокером, клавіша спуску шокера і наш запобіжник, котрий знаходиться біля гнізда підзарядки. Тобто ідентично знаходяться клавіші як на першій моделі, так і на другій. Користуємось ліхтариком, просто перемикаємо слайдер в середнє положення. Ліхтарик має три режими свічіння: 100%, 50% і режим стробоскоп. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо в крайнє переднє положення нашу слайдерну клавішу, натискаємо кнопку спуску. Так у нас гучно спрацьовує шокер на даному пристрої. Тепер познайомимося з технічними характеристиками даних пристроїв. Розпочнемо ми знайомство з технічних характеристик пристрою Титан 1108 Pro. Заявлена напруга пристрою 160 тисяч вольт, потужність пристрою 16 Вт, середній час дії близько секунди, середній час виходу зі стану шоку від 30 хвилин, товщина пробою одягу до 10 см. Довжина пристрою 24 см довжина і вага 320 грамів. Далі їдемо технічні характеристики пристрою Шерхан 1101. Заявлена напруга 115 тисяч вольт, потужність 12 Вт, середній час дії близько 2 секунд, середній час виходу зі стану шоку близько 2 хвилин, товщина пробою одягу 55 мм, довжина пристрою 16 см, вага 220 грамів. Окрім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою, виглядає вона наступним чином. З даної інструкції ви дізнаєтесь, як правильно обслуговувати ваш пристрій, як правильно за ним слідкувати, щоб він приносив вам якомога більше користі. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.